Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you
Проходить передачу в бровку на Воскресенського. Воскресенський момент! І прекрасний гол футбольори забивають. Третя хвилина. Як же здорово зараз Олександр Нерівний, друзі, підставляє ногу під е, передачу Сергія Воскресенського. Йде м'яч у дальній кут. Витончений гол номер один від колективу червоно-чорних у матчі проти АП. Єгор Чечеринда м'яча одержує. Володько. Простріл Смирнов в майданчику. Пунктів забирає. Дві звитяги при одній поразці. Зокрема, минулого ігрового тижня. Результативний успіх у матчі проти Стража. Доміч. Доміч на Івана Петренко. Є перехоплення від номера дванадцятого. Після правим краєм не точний. У номера десять вийшов Андрій Красножон. Красножон, друзі. Третій номер Ап-студіо. Вражає ближній, нижній. один один. Сьома хвилина. Ап-студіо зрівнює рахунок у усім поєдинку. Андрій Красножон. Автор взяття воріт. І ось вона відповідь на взяття воріт Олександра Нерівного. Петренко. Зміщення і низом. Вже куди небезпечніше. Коцаренко. Бореться з ним Кузовов у цій бровці. Лівий, але Коцаренко йде далі. Сергій Опенько на ближньому куті. Володько. Студіо Коцаренко наступив на м'яч, впав на газон, але підібрав партнер. І знову небезпека від Андрія Красножона проходить. Кузовов. Мирослав Коцаренко вступає і тягне м'яча вже чужою половиною поля. П'ятірка Ап-студіо з лівої. Удар. Роцький. Цибенко. Цибенко центром, Навроцький. Доміч. Доміч дотягується до м'яча Стража. Нав'язує її Воляр. Богдан для Владислава Навроцького. Зараз уже Назар Воляр. Андрій Красножон. Назар Воляр.
I want you to know that I will go through the darkest when the sky is getting
Воскресенський веде Писаренко проти нього боротьбу. Йде передачу з лівої. Щось шалене зараз видає. Абсолютно щось шалене видає зараз Богдан Кузовов. Друзі, два два. двадцять четверта, два два. Богдан Кузовов прошиває ворота суперника. Хороший удар по воротах від Богдана Кузовова. У нас паритет. Воляр. Також Воляр. Простріл від Богдана. Але рефері зупиняє. Воляр. На ньому працьовує Стельмах. Повернув Андрусенко з лівої. Зарядив Андрусенко. Хороший рефері у бік воріт футбольорів. тридцята хвилина зустрічі. Прибирає здорово Воляр. Воляр. Цибенко. Зі штрафного віддає. Простріл від Навроцького. Олександр Нерівний. Помиляється Навроцький. Красножон. Вихід на голкіпера. Над ним Красножон. М'яч уже в нього. Бореться Нерівний. Петренко підхоплює. Знаходить Володька. Заздалегідь загнаний. П'ятою Кузовов. Прохоплює Чечеринда. Він іде центром. Петренко. Петренко на виході. Опенько. Треба вибити. Вибиває. Простріл на долю. М'яч опиняється в воротах. М'яч опиняється в воротах Андрій Володько. Відкривався на дальній. І врешті добив, добив м'яча у ворота. Андрій Володько, друзі. тридцять п'ята Апстудіо знову попереду у матчі з футбольорами. Розіграш ауту приносить це взяття воріт для команди Олександра. Доміч за межами штрафної площі грає на партнера і проходить переведення. Тут два в один вихід. Назар повертає для Чечеринди, той грає флангом. Іван Петренко, на ньому Цибенко, скидка до центрального кола. Прекрасно. Четвертий. А зараз і Воля. Чекали уболівальники результативності дев'ятого та шостого номерів, друзі. Обидва, обидва беруть участь у четвертій результативній атаці. Один асист, інший гол. За підсумком цієї атаки ми ще Івана Петренка відзначимо. Врешті.
Так, друзі, відновлюється гра після тайм-ауту. тридцять сьома хвилина, Студіо футбольори. чотири два зараз. Голова підставляє. Ще один м'яч. Влітає у ворота футбольорів. Зараз у незахищені ворота футбольорів. Воляр. Богдан Воляр. Кілька миттєвостей тому він асистує Назару. А зараз, друзі, вже сам виступає автором голу в складі Апстудіо. Богдан Воляр, дев'ятка. У нас п'ять два. Ще один гол пішов у ворота червоно-чорної команди. Друзі, шість два. шість два Мирослав. Андрусенко. Андрусенко. Нижній покидає краю цього лівого. Дзюбенко спробував переправити. Завершилося перехоплення і голом від Мирослава. Йде на хет-трик Коцаренко. Сьогодні на хет-трик йде Мирослав. сім два, тридцять дев'ята хвилина. Другий тайм. Апстудіо розпочинає проти чергового суперника. Атака від футбольорів. Базаров. Момент і гол. Третій приходить. Третій приходить від номінальних господарів. Друзі, три сім. Євген Лобанов. Лунає фінальна сирена. сім три сьогодні з таким рахунком Апстудіо в футбольорів виграє.